Всім привіт! Дякую всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу, особливо вам, мої друзі, мої підписники. Завдяки вашій підтримці і допомозі цей YouTube канал існує і розвивається. Продовжуйте це робити, і буде вам щастя. В цьому короткому відео розкажу кілька слів про допомогу українцям, які приїхали в Італію, коли почалася в Україні повномасштабна війна. Так, Італія прийняла багато наших українців. Як правило, допомога по тимчасовому захисту в Італії надається, фінансова допомога тільки 3 місяці. За 3 місяці ви отримаєте в середньому десь 1000 євро. Це невелика сума на одну людину 1000 євро. Цих грошей аби вистачило оплатити житло. Житло в Італії досить дороге. Так, ліжко місце коштує в середньому 10 євро за ніч. Кімната теж. От я вчора буквально спитала жіночки, яка здає кімнату, скільки коштує кімната в місяць. 320 євро, це з комунальними платежами вже. Так що 1000 євро – це не такі великі гроші. По приїзду в Італію як можна скоріше треба знайти роботу. Це інформація для тих, хто збирається приїхати сюди і пов'язує своє майбутнє з Італією. Так, одна жінка з двома дітьми приїхала в Італію, їх приютила одна італійська сім'я. Ця жіночка з дітьми прожила кілька днів, і вони вирішили їхати до Швейцарії, тому що Швейцарія на той час, це було 2 роки назад, надавала набагато більшу фінансову допомогу, чим Італія. І жінка з двома дітьми поїхали шукати кращої долі до Швейцарії. Я надіюся, у них все добре. Багато наших українців вернулися в Україну, багато з них поїхали в інші країни, де були кращі перспективи в фінансовому плані і в плані В плані, в пошуках кращої долі, скажу так. На жаль, от в мене є знайома. Вона в Італії вже, напевно, десь років 10 приблизно, я точно не знаю. І в неї по сьогоднішній день немає permesso di soggiorno, дозволу на проживання. Вона до цього часу нелегал. Вона не змогла подати на ну, як біженка, через те, що вимагають, потрібно було штамп в паспорті, що ти виїхала от після 24 лютого, 3 роки назад, так, в неї цього не було. І якось вона раніше намагалася подати документи, була можливість подати документи на це permesso di soggiorno, на дозвіл на проживання, але в її не вийшло. Обіцяли їй допомогти італійські роботодавці, так, обіцяли до останнього, а потім нічого не зробили. Мені дуже шкода, тим більше, що в неї проблеми з здоров'ям, вона оперована, в неї виявили ракову пухлину і навіть проблема звернутися до лікаря. Якби вона мала дозвіл на проживання, я думаю, з часу вона б могла б і зробити інвалідність. На жаль, на жаль, така ситуація. Мені дуже шкода, що вона до цього часу не зробила це permesso di soggiorno. Навіть був такий випадок, вона сиділа з подружкою в кафе і підійшла, з провіркою підійшла до них поліція. От, подружка мала документи, а от ця моя знайома не мала документів, то вона єлі випросила, щоб її відпустили. Така от ситуація. Так що, коли ви будете за кордоном, обов'язково треба зробити все, щоб ви знаходились за кордоном легально. Як можна скоріше треба зробити документи, дозвіл на проживання. І обов'язково, як можна скоріше, треба знайти роботу, щоб було за що жити. Таке коротеньке відео. Кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Бажаю всім гарного дня, всім добра!